Що чекає товарний світ у новому році, що продавати, в напрямок якого товару дивитися, топові платформи для старту та нові нюанси реклами. Все це в найближчі десять хвилин ви дізнаєтесь. У вас лайк та підписка, ми починаємо. Це перше відео у дві тисячі двадцять п'ятому році. Його ми вирішили зробити максимально насиченим, а головне виключно з фактами та без зайвої води. На фото частинка того, що відбувалося у нашій команді у грудні. Це невелика частина всього, але це причина, чому так довго не було відео на каналі та постів у Телеграмі. Але саме через таку колосально виконану роботу ми маємо вам що показати та розказати і надати дійсно цінну інформацію. Річ у тому, що ми повністю змінили систему роботи команди, в результаті чого кожен місяць учасники ставлять нові рекорди, але й загруженість наша дуже зросла. І тому в першу чергу ми усі сили витрачали на розвиток кожного учасника, адже якщо ми взяли відповідальність дати хороший результат, ми мали це зробити. У нас вийшло, чим ми дуже пишаємось. Це був тестовий набір, а з тринадцятого грудня, тобто з понеділка, буде повноцінний набір, але кількість місць буде менше, ніж раніше очікували, тому що ми прийняли рішення взяти меншу кількість людей, але зробити дійсно хороші кейси. Якщо вашу попередню заявку не розглянули, зробіть це повторно через сайт команди, який знаходиться в описі під відео. Це прискорить розгляд заявки, усі контакти для зв'язку чи додаткових питань також в описі під відео. Повертаючись до головної теми відео, почнемо з товару. У останніх відео ми робили акцент на термобілизні. Тоді ми поділилися інсайдами, що це топ-товар, гарно продається, не вбитий ринок, варіанти, як продавати та інше. Ця інформація відпрацювала на всі сто відсотків. Здавалося, що вже сорок днів зими пройшло, чому зараз повертатись до термобілизни? Усе просто, більша половина конкурентів вимкнули рекламу та перестали продавати термобілизну так активно. Але люди купувати не перестали. Звісно, у грудні попит був більший, але й конкуренція була в рази більше. На момент початку січня конкурентів стало на відсотків шістдесят менше, а попит знизився лише на двадцять-тридцять відсотків. Ми в грудні показували сторінку учасника, якому ми за місяць вивели сторінку на охоплення понад півмільйона на місяць. Ось статистика на момент десятого січня. Як не дивно, охвати навпаки збільшилися ще на сто тисяч. Цей приклад дуже добре показує, як працює товарний бізнес і чому людям без досвіду та які тільки хочуть почати цю справу, важко самостійно це робити. У товарному бізнесі дуже важливі три аспекти. Перший – це інформація, другий – це товар та третій – вміння продавати. Сюди входить і реклама, і ведення сторін, позиціонування товару та багато чого іншого. Це факти, адже команда у нас існує вже дуже давно. Звісно, в дві тисячі двадцять третьому ми також робили гарні результати, але зараз рівень інформації, інструкцій, навчання, наставника, платформ та решти зріс в рази. Саме тому ми завжди вдосконалюємо ці три аспекти. По термобілизні, здається, розібрались. Далі декілька слів про нашу всесезонну нішу, яка і так показує також дуже гарні результати, але буквально через два-три тижні почнуться пікові продажі. Мова йде про жіночі аксесуари, а саме сумочки, рюкзаки, гаманці та інше. Дуже довго займаємося цією нішею. І увесь наш асортимент унікальний, адже таких товарів більше ні у кого в Україні немає. Тобто лише учасники команди мають доступ до цих товарів. Усі позиції ми привозимо морем з Китаю, що дає нам можливість отримувати чудову якість по самій мінімальній ціні. Для вашого розуміння, середня дроп ціна чотириста-чотириста п'ятдесят гривень, при тому, що заробляти з однієї продажі можна від ста відсотків навіть. Ті, хто мав досвід у товарці, розуміють, наскільки це хороший показник. Тому на найближчі півроку плани та цілі поставлені дуже високі, в тому числі і на результат команди. Тому нам лишається діяти далі в тому ж темпі. Зазвичай таку перевірку ми робимо в кінці відео, але напишіть, будь ласка, у коментарях вашу думку про ситуацію на українському ринку на дві тисячі двадцять п'ятий рік, або просто слово товарка двадцять двадцять п'ять, щоб ми розуміли, хто дивиться відео до кінця, адже ми підготували декілька подаруночків для таких людей. Топові платформи для старту у дві тисячі двадцять п'ятому році, коротко про їх плюси. Instagram та Facebook. Соціальні мережі залишаються ключовими каналами для продажу товарів. Використання інструментів таргетованої реклами та інстаграм-магазинів дозволяє ефективно просувати вашу продукцію. TikTok продовжує швидко зростати. Це платформа, яка ідеально підходить для захоплення молодої аудиторії і не тільки, через короткі відео та креативний контент. Prom точка ю а. Онлайн-маркети стають дедалі популярнішими в Україні. Реєстрація на цих платформах дозволяє досягти широкої аудиторії без значних витрат на створення власного сайту. Telegram. Використання телеграм-каналів для прямих продажів та комунікації з клієнтами стає все більш ефективнішою і популярнішою завдяки високому рівню залученості користувачів. Також власний інтернет-магазин. Незалежно від вибраних платформ, наявність власного сайту залишається важливою складовою успішного бізнесу. Інтеграція з сі ар ем-системами та аналітичними інструментами допоможе оптимізувати процеси продажу дуже гнучко. Нюанси по рекламі у дві тисячі двадцять п'ятому році. На що варто звертати увагу, що й розвивати. Перше – це автоматизація маркетингу. Використання інструментів автоматизації для управління рекламними кампаніями дозволяє зменшити витрати часу та підвищити ефективність реклами. Інфлюенсер-маркетинг – це співпраця з мікроінфлюенсерами, які мають високий рівень довіри серед своєї аудиторії і можуть суттєво підвищити впізнаваність вашого бренду та збільшити продажі. Наступне – це контент-маркетинг. Створення якісного контенту, що розповідає історію бренду та демонструє переваги товарів, допоможе залучати та утримувати ваших клієнтів. Відеореклама. Відеоконтент все більше домінує в онлайн-маркетингу. Використання відеооглядів, демонстрація товарів та відгуки клієнтів підвищує рівень залученості та довіри до продуктів. Персоналізація реклами – це використання даних про поведінку користувачів для створення персоналізованих рекламних повідомлень підвищує ефективність кампанії та конверсію загалом. S E O та S E M. Оптимізація контенту для пошукових систем та використання платних пошукових кампаній залишаються також важливими для залучення як органічного, так і платного трафіку. Тренди споживчої поведінки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це підвищення свідомості споживачів. Клієнти стають більш обізнаними щодо якості товарів, етичних аспектів виробництва та екологічного впливу продуктів. Це вимагає прозорості та відкритості від бізнесу. Зростання мобільної комерції. Більшість покупок зараз здійснюється через мобільні пристрої. Оптимізація мобільних сайтів та додатків для зручного користування є критично важливою наразі. Наступне – це багатоканальність. Споживачі очікують, так би мовити, безшовного досвіду між різними каналами продажу, такими як онлайн-продажі, онлайн-магазини, соціальні мережі та фізичні точки продажу. Також важлива швидка доставка та гнучкі умови повернення, гарантій. Висока швидкість доставки та зручні умови повернення товарів стають ключовими факторами при виборі продавця. Новими напрямками товарів і відносно нерозвиненими на дві тисячі двадцять п'ятий рік можуть бути екопродукти та стійкі товари. Зростає попит на екологічно чисті та стійкі продукти. Включення таких товарів у ваш асортимент також може збільшити привабливість для свідомих споживачів. Це можуть бути багаторазові сумки, екологічні аксесуари, біорозкладні матеріали і тощо. Друге – це технологічні аксесуари. Розвиток технологій створює попит і на аксесуари для гаджетів та їх кастомізацію, такі як чохли, зарядні пристрої, бездротові навушники та інші відносно інноваційні продукти. Персоналізація товарів. Індивідуальний підхід до споживача стає все більш важливим. Пропозиція персоналізованих сумочок або гаманців з можливістю гравіювання іменем або ініціалів може привернути більшу увагу ваших клієнтів. Здоров'я та фітнес – це аксесуари, пов'язані з здоровим способом життя, такі як спортивні рюкзаки, фітнес-браслети та інші, також мають великий потенціал. Товарний світ у дві тисячі двадцять п'ятому році пропонує безліч можливостей для тих, хто готовий адаптуватись до нових умов ринку. Вибір правильного товару, використання ефективних платформ для продажу та сучасних рекламних стратегій є ключовими факторами успіху. Наша команда продовжує вдосконалюватись та розширювати асортимент, щоб задовольнити зростаючі потреби ринку та забезпечити максимальний результат для наших учасників. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити наступні відео з корисною інформацією та новими можливостями для вашого бізнесу. Дякуємо за увагу та до зустрічі у наступних випусках.